Вас вітають новини Добропільського НВК номер 1. І сьогоднішній випуск приурочений сміливим, відважним та незламним українцям незалежної держави. 1 жовтня ми відзначаємо великий день для жителів нашої батьківщини під назвою День захисника та захисниці України.
Молимо, Пресвята Богородиця, укрий нас чесним Твоїм покровом, позбав нас від всякого зла.
До нашої редакції надійшли відео, якими ми хочемо поділитися з вами, де військові проявляють турботу щодо покинутих і наляканих тварин, що постраждали внаслідок бойових дій в Україні. Одним із прикладів є бик Мартин, що набув великої популярності у соцмережах. Наш військовий знайшов покинуту тварину, він не зміг залишити її в скрутній ситуації та допоміг йому отримати надію на життя.
Біля хати бродить молодий кабанчик, скоро буде свято, весела гулянка, ой, яка чудова, гарна Скоро буде свято, весела гулянка, ой, яка чудова, гарна буде. Наливай, куме, стаканчик, бігає по полю весело кабанчик. Наливай, куме, стаканчик, бігає по полю весело кабанчик.
Цей знаменний день для всіх громадянин великої України кожен житель хотів би подякувати нашим захисникам та захисницям за те, що створюють для нас впевненість у майбутньому, також за їхні жертви задля незнайомих для них людей. Щоб нове покоління відбудовувало державу з почуттям великої вдячності нашим захисникам та захисницям. А зараз переглянемо те, як для нас військові здобувають омріяне щасливе майбутнє.
Есть проблема? Никак нет.
Також наші учні, які є командою військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», беруть приклад з наших військових і здобувають перемоги, але в освітній галузі.
Номо, заплетемо шума, шума заплетемо, гуляти підемо. Сію, вію, сію, вію, коновелички, сію, вію, сію, вію, зеленесенький.
У нашій Добропільській громаді ми провели соціальне опитування серед мешканців з метою дізнатися, хто для них захисники та захисниці і що б вони хотіли їм побажати.
Ми провели соціальне опитування серед мешканців Добропільської громади і поцікавилися в них, хто для них є захисники та захисниці України і що б вони хотіли їм побажати.
Це мій тато, я хочу, щоб він вернувся додому.
Скоріше додому.
Скоріше додому і щоб всі другі захисники нашого міру вернулися теж додому.
Ну, захисники це перш за все впевненість у завтрашньому дні. А що хочеться побажати, це здоров'я і мирного неба всім.
Щастя, здоров'я, всього самого найкращого, щоб трималися до кінця і берегли нашу неньку Україну.
Це люди, які нас захищають, і ми повинні їх поважати.
Ми їх дуже любимо, тому що вони наші ангело-охоронці.
Бажаємо здоров'я, успіхів та перемоги.
Це для мене ангели та охоронці.
Для нас захисники та захисниці – це ті, які
Це ті, які захищають нашу країну. Всім мирного неба.
Для мене захисники та захисниці України – це впевненість у нашому майбутньому. Я хочу їм побажати хоробрості, впевненості та тепла.
Щастя, здоров'я та повернутися живими.
Але щоб скоріше війна закінчилась. Бійці ЗСУ.
Так. А що ви їм хотіли побажати?
Дай Бог їм скорішого повернення додому, щоб всі були живі, здорові.
Для мене це в першу чергу люди, які дають можливість кожного ранку просинатися, займатися своїми справами, пити каву, радіти кожному дню. Це люди, які Не дивлячись на те, що в них теж є свої якісь справи, свої сім'ї, родини, вони ідуть захищати людей для того, щоб ті мали можливість жити. Це герої.
Захисникам і захисницям я би побажала, щоб скорішого закінчення, припинення війни, щоб всі вони повернулися додому, до своїх дітей, батьків і рідних. Це саме найголовніше, що їм потрібно.
Найскорішої перемоги, повернутися всім додому. Любві, миру. Дякую.
Повертайся живим. Повертайся живим.
Також нашим обов'язком є приділити увагу тим захисникам, про яких кажуть, герої не вмирають. Ми вдячні кожному з них і пам'ятаємо ваш внесок у наш мир і спокій.